Так, а ну, так ви ще думаєте, як будете мені платити? А що ви з тумбочкою зробили? Капець. І хто це з вас зробив? Не кажи, не кажи, не кажи. Я це зробив. Ну, тебе ще прощаю. Ну, я не думаю, що така маленька дитина може це зробити. А от ти, умник, думаю, можеш це зробити. Та й коротше. За велосипед та тумбочку ви будете платити 400 тисяч гривень. Тобі вообще. Коротше, я тобі даю свій номер, щоб завтра я тобі даю десь рівно місяць. Щоб через місяць бабки були тут. Ти мені подзвониш через номер. Чи я тебе наберу, бо ти все рівно дебіл, можеш не забути. Так. Ну, у тебе ж є телефон, да? Коротше, вот. 331, 2, 211, 312, хера бора, хера, пера, пера, моля, фа. Все. Все, можеш. Да вбивай уже. Ну, от із того, що ви все сказали, мені непонятно, ну, нічого. Упертий ти осьол. Як тобі досі об'яснити? Ще раз. Поняв? Я тобі зараз написав тут, на. Подивись. Через 2 часа. Ох, фух, все, я написав. Блін, я складніше такого ще ніколи не бачив. Що не бачив? Дай мій телефон. Розібрати мої іерогліфи, які я там написав тобі. Ну да, то мій номер. Короче, у тебе є мій номер. І через місяць, щоб гроші були тут. Ладно, все ж таки пожалію тебе, 20 тисяч плати. 20 тисяч, щоб були тут. А якщо ти не заплатиш, я викличу на тебе поліцію і тебе посадять. От ти мені розбив тумбочку, велосипед зламав. Моя дитина, ти вообще понимаешь, моя дитина без велосипеда — це сердечна травма. Так що задумайся на свій вибір. Якщо ти хочеш зламати психіку моїй дитині, а я поліцейський, а ті яку поліцію викличу? Так я ж сам поліцейський. Так що я тебе посажу.
І от так. Так що, щоб були гроші через місяць на цьому місці. Якщо грошей не буде, я тебе сажу. Знайте. Так. Чим зараз ще вас наказати? Які ще у нас є? Ой, мені дзвонять. Вибачте, я вийду. Фух, він пішов. Слава Богу. Так. Нам треба якось збігти звідси. Точно. Через вікно. Давай! Давай через вікно втечем. Він ж пішов звідти. Зараз я засуну тільки телефон в карман і спробую, щоб ми втечемо через вікно. Точно. Через двері. Він вже скоро вертається. Давай, бистріше. Вікно вилазимо. А там вже зараз дощ. Ну, як говориться, нічого страшного. Полізли. Так, все, я поговорив і. А де він? І де той отпрыск? Через вікно вибрався. Куда ти побіг? Да ну це ливень. Долбодебіл. Не знаю, куди він в таку погоду пішов гуляти. Но то ж дебіл от третьей степени. Закрий хоч. Капець. То, що він ще збіг від мене. Ух, який ж він тупий, реально. В такий ливень, та ще в такий ливень через вікно збіг. А, от, бачу. А він та телефон свій уронив. Капець, який дебіл. Хана тому телефону, бо там такий ливень. Я не знаю, куди він побіг зі своїм отпрыском. Чекай, мені дзвонить. Алло. Алло. Добрий день, а що вам надо? Короче, ви знаєте, що стався побіг? Де? В тюрмі. Да ну! Який ще побіг?
Ну, коротше, два отпрыска збігли з тюрми. Два отпрыска? Почекай, у мене зараз на ділі два отпрыска є. І ще раз скажи мені, які два отпрыска, як їх звати, фамілія, назва, заключені, яка тюрма вообще. Скажіть вообще це все мені. Тюрма така. Ну, в тюрмі на вулиці Руська 228. А, фух, це не там, де зараз я. Ну, так і що ви хотіли? А ми нічого не хотіли. Ми просто хотіли вам сообщити, що треба буде за ним погнати. Я не буду ні за ким зараз гнатися. Це не ваше діло. Ну добре, поки що завершити діло з тими вашими отпрысками, а ми поки що знайдемо тих, спробуємо ще раз знайти тих дебілів. Все, до побачення. Ну, погоди!